Добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна. Я зі Львова, багато років живу в Італії. Працювала на різних роботах. Останнім часом я працюю робота баданти. На години, баданти на години. Зараз я хочу вам м, е, продовжити розказувати історію про Гвіда дев'яносто шість років, з яким я працювала більше ніж один рік, небагато. Я почала з ним працювати, як була жінка. Жінка померла рік назад. Е, В неї була проблема з ногою, циркуляція, тромбозі, і це все решту. Вона сильно багато курила. Можете собі представити, сильно багато курила, і навіть Гвідо з тим всім, всім дихав. Вона курила, вона курила всюди, і в кухні особливо. І, і ось так. Я на своїй роботі, е, жінка померла, і я залишилася з Гвідо працювати на години, але не сама, а разом з італійкою, е, яка так само працює на години, яка так само, так як я, має свою сім'ю, має свою, свою хату, свою квартиру, сина. Гарна, розумна, красива, доглянута жінка. Особливо вона, е, як вам сказати, син дуже хотів, е, щоб були надійні, надійні люди. І я так само на цю роботу не так от, на вулиці мене не знайшли, я так само була, е, ре-, рекомендована. Одна наша українка дала мій номер телефона, яку, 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 з якою ми знаємося дуже багато років. З самого пор-, з першого майже дня, як ми тут приїхали в Італію, це буде, знаю, двадцять шість двадцять сім років, як ми знаємося. І ось так. Зараз до Гвіда, е, Гвідо така ситуація, в нього вже на кінець дуже сильно критична ситуація, що син мусив, е, мусив, мусив про-, знайти на двадцять чотири години. Я не працюю на двадцять чотири і не можу, моя напарниця так само не працює, не може і не хоче. Обов'язково треба було знайти на двадцять чотири години. Хоч син, е, відкладував, відкладував до остатнього, якби би він, е, взяв людину на двадцять чотири години, так як ми говорили раніше, це було би краще, м, для, для нього, е, для нього, не знаю, бо для нього теж так само багато роботи було би для сина. Але для Гвіда це сто процентів, е, було би, м, е, краще. Краще, тому що він був би мав, е, догляд, е, двадцять чотири години. Це означає компанія, особливо останні місяці, йому дуже бракувало компанії, тому що ми в першій годині залишали, ми на, на п'яту приходили, і ввечері там дві годинки. А дві годинки це дуже скоро сходило. Що ти з дві годинки зробиш? Ти навіть на вулицю з ним нормально не можеш вийти. Хоча останній день перед тим, як він впав вночі, Е, Я з ним е, і ввечері ще й вийшла, я, він не дуже хотів, але я його потягнула, кажу: "Гвідо, йди, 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 дивись, який день довгий". День дійсно вже довший став, бо колись була зима, п'ята година, вже четверта вже була ніч, а тепер вже шоста година, а це ще день, великий день. І ми ще е, останній день перед тим, як він вночі впав, кілька днів, е, ми ще ввечері виходили навіть, бо я його хотіла, щоб він виходив. У мене е, машина є, я машиною приїжджала, і ну, це був позитив, е, що от і в мене була машина, і в моїй напарниці була машина, що ми, якщо він навіть погано ходив, і в нього е, він не міг ходити, бо в нього він діабетик, і в нього вже нога, м, таке ранка, в нього відкрилася ранка на одній е, трошечки, на другій трохи більше, його боліло, боліло. І він не міг виходити, то от, е, от баданти, такі як ми, що приїжджали машиною, ми його могли посадити, і ми його могли підвезти там до одного кафе, до другого, і ми трошки з ним їздили, і так йому і його життя було веселіше. Яка баданте, якої національності найкраща? Тому що прийшла баданте, остатній, перший день, як він вийшов з лікарні, син привів баданте. Якої національності баданте найкраще? Напишіть мені, тут в Італії, ті, що в Україні, за границею, вони не знають, але от ті, що в Італії живуть, а мене дивляться тридцять відсотків е, і жінки, які живуть в Італії, а це означає з тисячу переглядів е, триста жінок мене дивляться з Італії. Я вам усім передаю, <laughs> привіт передаю. І ви знаєте, які жінки е, цю роботу виконують на краще, тому що тут є і поляки з самого початку, є і поляки, є і румуни, є молдавани, є українці. І, е, і хто ще виконує? Ну, виконують ще оці от, е, всякі кубанці, всякі, е, м, е, скажімо, із Куби, і е, Бангладеш. У мене є одна гарна моя знайома, і Бангладеш е, з Центральної Америки, з Латинської Америки, з Центральної Америки, з Південної Америки. І оці всі люди, жінки, е, виконують цю роботу. Яка баданте найкраще? Як ви думаєте, напишіть мені. Ну, нема, е, нема такої, як баданте, е, яка національність найкраща жінка, якої національності, що вона баданте. Ну, ви скажете, м, українці, ми є українці, що ми є дуже жінки, ми є такі серйозні, ми є серйозні жінки, ми є відповідальні, ми є роботящі. Саме найосновне, що ми є терпеливі. У нас, у нас цей великий, е, воно, скажімо, і дефект, і pregio, і difetto, що ми є тим е, терпеливі, тому що ми ціле життя терпіли. Відколи ми народилися, ми терпіли. Отим жінкам, що сьогодні п'ятдесят-шістдесят років, ми терпіли на Україні завжди. Бо було бідно, бо чоловік пив, бо, бо, бо м, ще з, ще з дитинства м, гна- гнали нас до роботи, і ми усе вміємо робити. І вареники, і голубці, і це все. Українські жінки терпеливі.
Ось. Яка баданте прийшла до, Іта... до, до Гвіда? Син прийшов ввечері, тоді, як я вам закінчила це попереднє відео, син прийшов е, з жінкою, і вона почала так в кухні, ми почали всі разом говорити. Ні, син спочатку пішов до сина наверх, до, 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 до тата, а ми залишилися внизу в кухні, ми з тою італійкою говорили. Не італійкою, вона почала говорити, я думаю, якась така мова, щось вона так ніби говорить добре по-італійськи, ніби не добре по-італійськи. Я їй спиталася, якої національності? Руминка. Приходить до Гвіда Баданте руминка. Я так, знаєте, трошки, ну, руминки, ну, які руминки? Руминки, ну, вони можуть бути трошки хитрі, ну, я знаю, вони роботящі, народ роботящий, може бути трошки хитра. Ну, молдаванки, молдаванки теж дуже сильно роботящі, е, теж вони не є дурні, не є дурні. Я не знаю, якої... Напишіть мені, яку баданти, якої національності ви би хотіли для Гвіда. Це було б мені дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво. Напишіть мені. Ну, була би українка. Українка теж, українки теж мають свої дефекти і мають свої преджі, тому що багато теж українок тут наробили таких ділов, таких ділов, яких я знаю, яких я не знаю. Не всі ідеальні жінки, не всі добрі, не всі добре свою роботу виконують. Українки теж дуже-дуже різні є. Наприклад, я багато за, за моє, за, за отут, наскільки я живу, я от, помагала влаштовувати роботу багатьом. І з тих багатьох е, були дуже люди нею незадоволені. Наприклад, перша робота була, яка перша робота? Уже давни, давним-давно одна мене попросила італійка знайти її для неї на двадцять чотири години. А я до неї ходила тільки на години. Там два-три рази в тиждень на години. Бо чоловік був хворий, там треба було з коляскою тільки виїхати на вулицю, дати йому сніданок, посадити його на коляску, поводити його по вулиці і бороду йому побрити. І обід, це не був обід, мені здається, до одинадцятої я працювала, щось таке. Пізніше, як треба було на двадцять чотири години, я їм послала одну знайому, яку мене порекомендувала, я її не знала, але порекомендувала одна наша, одна наша українка, дала свою коліжанку. Чому вони були нею незадоволені? Ну, вона, вона, треба, як ти приходиш перший раз в нову сім'ю, треба бути хитрому, хитрому, треба бути розумному. Що вона зробила? Вона прийшла з якимось насмарком, з якимось грипом, і там цілий день ганяла ті чаї. І то кип'ятила, і варила ті чаї, і ті пар, і парила, і заливала, і пила ті чаї. Знаєте, як ти перший день, другий день приходиш, нащо тобі так сильно, щоб на тебе люди увагу звертали з тими чаями твоїми, та випій таблетку і сиди тихенько в хаті і мовчи, що в тебе там насмарк є. Так я би, наприклад, зробила. Пізніше вона якийсь там мала чи комп'ютер, чи таблет, вона там в кімнаті заходила в свою кімнату, двері не закривала і там сиділа за тим таблетом, за тим комп'ютером.
Старшим людям то не подобається, ви розумієте? Ти то можеш робити, але то пізніше треба було робити. А не в перші дні. В перші дні ти будь хитра, будь розумна, зарекомендуй себе добре. Зарекомендуй. Як ти вже там хочеш заглянути той, той, той таблет, в той, е, в той комп'ютер, та ти тихенько, по-перше, менше заглядай, по-друге, вже відкрий, закрий двері, і ті старі навіть не повинні знати, що ти там щось маєш, бо вони того, вони того не розуміють, що там ти, ти на тому робиш, і, е, і їм то не подобається. Вони, напев... Це була така перша робота. Пізніше друга робота так само. Е, моя мама тут в Італії теж, е, колись давно мені теж: Анна, та візьми, там треба було на роботу одну жінку. І я так само сказала своїй мамі: дивися, тут треба, а, та дай ту, дай тую, сказала вона мені ім'я, нехай вона піде. Я кажу, та вона така вже була трошки старшого віку на той час. Е, скільки їй було, я вже маю п'ятдесят, ну, десь мала шістдесят, шістдесят п'ять, вона, напевне, мала, ну, а так нормально, гарно. Я кажу: мама, я не буду, бо про неї люди щось погано говорять, щось вона там то бреше, то хитра вона, то щось, щось всі наші українці проти неї завжди мають. І я не хотіла. Ну, мене мама так впросила сильно, та вона така бідна, та вона без роботи, та вона там дітям допомагає, та в неї там внуки плачуть, та вона без роботи, та той, той, той. Я її запхала на ту роботу. Пізніше знову люди з нею були незадоволені, тому що вони її взяли на роботу, вони її взяли на роботу, ця жінка теж мала прийти з лікарні, і ця жінка, вона прийшла з лікарні, оця жінка, наша українка, з нею була два-три дні. Пізніше знову її погано зробилося і забрали її в лікарню. Забрали її в лікарню. І їй не казали нічого, щоб вона в лікарню їздила, їй нічого не говорили. Що вона робила? Це мені розказала ота, е, оця італійка, бо я, е, бо та італійка, там, де я робила на години, дві сестри було. Я приходжу до одної сестри кожен день, а до неї приходила ота сестра відвідувати. І та, род, та сестра якраз хотіла взяти, е, взяти на роботу, ну, одну баданте треба було до її до чоловікової сестри, яка ніколи не була замужем. Ми зрозуміли, є дві сестри. До одної я ходжу, і друга сестра приходить до, до нас відвідувати, тут, де я працюю, і вона каже, треба мені, бо та я виходить жін, сестра мого чоловіка з лікарні, потрібно. Що вона цей, та наша українка, що вона вчудила? Вона, е, її не казали в лікарню їхати, вона, напевне, хотіла їхати, боялася, що її не заплатять, бо як та в лікарні, значить мені не заплатять. Вона, напевне, ще не була оформлена, бо що то ще, напевне, тільки був перший тиждень, може, ще дуже мало часу було.
І вона додумалася піти зичити гроші до сусідів і сказати, що я не маю грошей, мені треба на білет гроші. Ви собі можете таке представити? Вона пішла там, позичила десять євро на білет в сусідів, бо вона не має грошей на білет, і вона їздила в лікарню. Та італійка, як прийшла, і вона мені зразу сказала, каже: Анна, ти нікому, нікому більше її не, не совєтуй, не радь її. І почала мені про неї розказувати. Каже, вона пішла до сусідів гроші зичити. Каже, та ми тих сусідів ніколи не знаємо, ми з ними ніколи не, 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 ну як, ніякої не, не, не спілкувалися добре. Каже, вона пішла до чужих людей гроші зичити. Вона пішла гроші зичити, вона думала, що вона, що як я вже позичу гроші, то ті, ті, ті гроші мені вже обов'язково віддадуть і, і, і заплатять мені за лікарню, що там я їздила, отаке. І пізніше вона лишила хату дуже брудну. Вона каже, та оту жінку забрали в лікарню, каже, вона пізніше вона прийшла, каже, хата така була брудна. І, і я кажу, та як спорка, хата спорка, каза спорка, ну, вона була сама вдома, вона навіть хату не прибрала, вона навіть хату почала отаке от. Я кажу, Я кажу, може, та ха... я її питаюся, кажу, може, може вона е, просто лишила ту хату в такому стані, як вона застала, бо я не розуміла, чи вона її більше, е, та як вона смітила більше, ніж до того часу, як вона прийшла, чи вона просто нічого не робила і прийшла на брудне і так брудне залишила, чи вона прийшла на чисте і на, на, насмітила тоді. Вона каже, та ні, каже, я тут перше, ніж забрати у ту жінку, бо вона десь була в лікарні, в лікарні вона була, або вона була в тому, в домі, ні, в лікарні вона була, вона була в лікарні, пізніше вже дали її в дім престарілих після того всього. Я закликала, каже, я закликала одну людину на дві години, яка мені видраїла хату, бо та сама вона не була ніколи замужем, вісімдесят шість два роки, вісімдесят три роки, сама одна жила, нікого, знаєте, до хати нікого, сама не прибирала і до хати, ну, прибирала там мінімально, і, і, і ні, ніхто до неї не приходив прибирати. І та хата була, і, а та стидалася, каже, перше ніж прийде якась Баданте до хати, приберемо то все ідеально. Вона закликала, вона каже, я заплатила гроші, дві години людина приходила і всю хату прибрала. І хату, я кажу, а що, а там пляма, а там пляма, а от навіть простині не кинула попрати, простині залишила, та пішла в лікарню, а та була три-чотири дні вдома. Каже, вона навіть простині не попрала, а простині були і попісяні, і вимазані, і там якась кака, і хто знати що. І, і вона нічого в хаті не зробила, і щось там ще, що, ще, що, ще, що. Я думаю, йолки-палки, ну які то наші українки можуть бути. А бувають і такі українки, такі ще теж є. І ще, ще один був такий випадок, що пили, пили, і пізніше під ліжком бутилок багато знайшли.
Наші жінки п'ють так само, і от бутилки багато під ліжком знайшли, бутилки порожні, з вина, з пива, з, з горілки, не знаю з чого. Пізніше ще був один такий випадок, що через вікна наші водили баданти, кавалерів. Баба спить, наприклад, чи дідо спить, а вони кавалера до хати помаленьку. І це теж такі випадки, дуже, такий теж був випадок, що я пам'ятаю. Зможете собі представити. О. І, і такі наші теж люди є добрі і є погані. І так само румини є добрі, є погані. Ну, коротше, як бачите, ситуація така, що прийшла руминка. І я була би, я була би рада, якби прийшла була українка. Ну, але руминка така прийшла зовсім-зовсім така проста. Зовсім проста. І саме основне, що мене здивувало, що вона, е, що вона м- просто хотіла за любу ціну зачепитися за ту роботу. Вона навіть не вимагала. Син взагалі не знає, які вихідні, які вихідні е, вона має мати, скільки вона має мати вихідних. За вихідні вона так сказала: я хочу цілий четвер, цілий четвер і півнеділі. Окей. Цілий четвер син питає, дивіться, <laughs> які наші ще наші і ці всі баданти, вони теж, як в тебе вже цілий четвер, будь розумна, це означає, що ти встань собі, сьогодні чи цілий четвер в мене вихідний, так? Це означає, що я сплю, доки хочу, хочу до одинадцятої сплю, а хочу я стою в сьомій годині і виходжу з хати. Наші багато баданти роблять помилки, наші і так само странєрі, вони ще зранку дають людині сніданок. Ще дають сніданок зранку, і як ввечері приходять, вони ще дають вечерю. Так не має бути. Нехай та людина, яка прийде на твою заміну, нехай вона все робить. Нехай вона все робить. Ви розумієте, скільки на, на українських таких бадан, баданток є, я знаю. Вони змучуються сильно, вони не відпочивають. Чому їм криша їде? Тому що, наприклад, в них неділя вихідний, так? В них неділя вихідний. Вони ще зранку встають, ви собі представте, літо, сьома година, вони встають зранку, ще бабу миють, міняють паналон, дають їй сніданок. Скільки треба змучитися, скільки треба спотіти. І пізніше самі одягаються і аж виходять. І виходять вони аж тоді. Пізніше тоді приходить друга, там цілий день сидить, дає обід після обіда, вони платять другі. І та друга вже повинна дати сні... вечерю, вечерю вже повинна дати. А наші жінки, вони ось такі добрі, такі дуже добрі, і вони ще вечерю дають. Ви розумієте? Як в мене вже цілий день неділя вихідна, то я приходжу з вихідного, восьма година до хати, я вже змучена, я хочу тихенько-тихенько зайти в свою кімнату, закритися і все. І до завтра, до ранку я не хочу нікого бачити. Для чого мені приходити з вихідного в неділю, восьмій годині, або ще скоріше, та як ота руминка сказала, каже, я в шостій, я в шостій, я вже в шостій, я вже буду вдома. Вона така, знаєте, вже така тьотя добра. Вона вже так, і, і це дуже-дуже помилково. Нащо тобі приходити в шостій годині, І ще переживати, ще йти гріти, ще йти давати, ще йти нервуватися, людина старша не хоче їсти, нащо тобі ще паналон міняти. Це все повинна зробити та людина, яка в неділю працює в тебе, або той в четвер, що, що, що ти хочеш. І от іменно та руминка, що мені не сподобалося так сильно, що вона, що вона ось така, сама собі ціни не має, просто не має сама собі ціни. І вона говорить цілий день, я там з, з коліжанками зустрінуся, а син її питається, а, а сніданок даш ти? Так, так, я дам в четвер зранку. Вона, в неї цілий день вихідний, не входить їй давати ні сніданок, ні вечерю. Ну, вона така от добра, щоб її взяли на роботу, щоб вона була, щоб її хвалили. І вона е, буде ще давати сніданок. Ви собі представте, буде давати сніданок, ще треба вставати в шостій годині. Це вся робота, за яку тобі не платять. То повинна прийти людина, яка тебе замінює на восьму годину, і починати давати сніданок, починає давати. Ти повинна робити, як тебе вже цілий день четвер вихідний, ти повинна робити те, що хочеш. Хочу, цілий день лежу в своїй кімнаті і не виходжу з хати, бо дощ, бо мене голова болить, бо я не хочу просто виходити. Сижу цілий день в кімнаті закрита, або сплю до одинадцятої години і виходжу. Або встаю в сьомій годині і виходжу з хати, їду в Рим, їду туди, їду сюди. Мене не обходить сніданок зранку. І так само вечеря, так само вечеря, дорогенькі мої, вечеря, це Баданте не відпочиває. Ви собі можете представити, цілий день знаходиться Баданте по вулиці, деколи Баданте не відпочиває, тому що вона зранку вже попрацювала, пізніше виходить з якоюсь коліжанкою. Коліжанка, наприклад, не, не, не розслабляється добре з коліжанкою, немає куди ходити, посиділа на лавці, деколи дощ, деколи вітер, немає куди ходити. Завжди по тих самих магазинах вони ходять, з тою самою коліжанкою, ті самі розмови, тому що коліжанка про своє негатив розказує, як в неї погано на роботі, та друга розказує про свій негатив на роботі. І ще, ще погано в Україні, як ви знаєте, не завжди діти, не завжди діти в Україні такі добрі, і деколи гроші висилаєш, висилаєш, а це як все як в трубу. І та бідна Баданте вертається робо- на свою роботу зовсім-зовсім без сили, без сили вертається. І, і вона не відпочиває. І пізніше треба їй ще скоріше прийти, бо ще вечеря, ти маєш на сьому прийти, ти ще за язик наверха, ти ще запихалася, бо ти біжиш, щоб не спізнитися, бо тобі ще треба вечерю дати сеньорові, бабі чи дідові, тобі треба ще вечерю дати. А, а вечеря це не так легко, або їсти не хоче, або то йому не подобається, або, або якась погане погіршення здоров'я, панолон треба міняти. І ти ще ввечері годину-дві працюєш за те, що не потрібно. І от прийшла така, така румунка, прийшла, проста жінка, абсолютно проста, проста, проста жінка, абсолютно проста, і вона така от за любу роботу вона хапається, вона сказала, що, що вона Що вона буде от в четверта, як ви кажете, сніданок дасть і прийде на вечір на шосту годину, і, і в обід, в неділю вона тільки хоче. Е, з- Після обіда, після обіда я йду, і, і та я вже в шостій прийду, я вже в шостій прийду, я вже дам вечерю, я вже дам вечерю. Тобі за то ніхто не буде платити. Скільки вона, ага, син її спитався, скільки вона хоче, і вона сказала, е, е, м, вона сказала тисячу сто п'ятдесят, так от сказала, е, тисячу сто п'ятдесят. І могла би вона сказати навіть, не треба говорити та, як, та, як платиться, та, як всім платять. Будь хитра, скажи, людина лежача, зовсім не ходить, я не говорю про Гвіда, я, а можна Гвіду платити, Гвідо має велику пенсію свою. Крім того, пенсії, він ще має великі-великі запаси на книжці, не на книжці, а conto corrente, на ем, то, ба- счёт в банку. Син не платить зі своєї кишені нічого. Ви собі представте, якби так на Україні було. Та на Україні наоборот, е, батьки не мають грошей, і ще й діти не мають грошей. Ви собі можете представити? Якби на Україні батьки мали отакі величезні гроші, велику таку пенсію, і, в- і, вели-, і ще й запас такий величезний е, в банку, і діти так само добре жили. І, і робота, і все. Ви знаєте, якби це все було по-простому. На Україні так само би брали бадантів. Ви не думайте, що діти не хочуть, тому що деколи баданте страніра відноситься краще е, до св-, до чужих людей, ніж до своїх батьків. Бо м, зі своїми батьками, може, такого терпіння нема в Україні. Я не знаю, я не доглядала. У мене мама ще молода, молода, гарна, красива. Бо тата вже нема багато років, як мав сімдесят п'ять років, не стало його. Я не знаю, як зараз хто доглядає батьків, е, які, м, але я знаю, що теж, е, н-, як в Італії, так і в Україні нема такого, такого терпіння великого до своїх батьків. І от, наприклад, Гвідо, я з ним ба-, набагато час, набагато ліпше, як вам сказати, м, йому ліпше, як то кажуть, ліпше з чужим, ніж зі своїм. Син прийде, син догляне, син піде з ним там в ресторан, в бар, посміється, відвідує його, але от на кожен день більше терпіння має баданте. І ось так, Гвіда буде баданте руминка. Руминка, і пізніше хто на вихідні, я не знаю, ну, може я буду ходити, я сину говорила, що я буду, е, я згідна заміняти. Якщо руминка буде, е, на вихідні, я її буду заміняти, якщо вона піде на вихідні. Це ось так ми договорилися. Я вчора вийшла, і, м, і вони ж, руминка ще залишилася з сином говорити конкретно. Ага, вона сказала, що зарплату вона хоче тисячу сто п'ятдесят, е, а син сказав тисячу шістсот, бо син вже порахував, що це все разом його буде коштувати тисячу шістсот. Це означає, тринадцята зарплата входить, від, відпускні відходять. І, і ось так, і fine del rapporto. Це означає м, на кінець е, розрив, як розриваєш контракт, тобі ще платять. За кожен рік пропрацьований в Італії платять ще одну зарплату. Це означає, якщо ти там проробила один рік, в тебе була зарплата тисяча сто п'ятдесят, значить, ти получаєш ще так. Е, Кінець е, fine del rapporto тисяча сто п'ятдесят. Відпускні в тебе майже виходить там тисячу євро відпускних, і тринадцята так само ще одна зарплата, тисяча сто п'ятдесят. І ти от майже ти ще, якщо ти оформлена, в тебе ще в кінці за один рік відпрацьований, в тебе ще майже виходить, е, порахуйте самі, майже три тисячі, там виходить три тисячі триста, три тисячі чотириста, якщо ти оформлена, крім твоєї кожен раз місячної зарплати. І ось так, ситуація така. Напишіть мені, е, на вашу думку, якої національності баданти саме найкраще, мають терпіння, добрі до роботи, такі з добрим серцем. Напишіть, чекаю ваших, е, ваших коментарів. Дякую вам, що, дякую, що ви побули до цього часу зі мною, що ви мене послухали. Всім здоров'я, здоров'я і миру для України якнайскоріше. До скорої зустрічі, дорогенькі мої.